Підключаємо до розмови гостя, політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Давайте почнемо з поствоєнних виборів. Руслан Стефанчук, спікер українського парламенту, сказав, що Верховна Рада працює над створенням спеціального законопроекту для проведення виборів після війни. Я процитую: «Ми напрацьовуємо цей законопроект, адже для проведення наступних виборів необхідний новий спеціальний законопроект, який регуляр, регулюватиме так звані повоєнні вибори. Бо після завершення війни на Україну чекає багато викликів, їх характер в переважній більшості залежить від того, як і коли буде закінчена війна, і тому готуються різні сценарії. Також він сказав про якийсь правильний законодавчий компроміс. Що ви думаєте про роботу над поствиборним, точніше поствоєнним виборчим законодавством? У нас є виборчий кодекс, його, я так розумію, теж будуть перепрацьовувати. Чи це буде, чи це має бути якийсь окремий закон, який буде стосуватися тільки одних оцих виборів, а далі можна повертатися до звичних систем? Як ви це бачите?
Ну, давайте так, по мирному так званому законодавству провести вибори навіть пост після закінчення війни буде дуже-дуже важко. Тим більше, ну, щоб до, щодо дотримання стандартів, для того, щоб а, не було ніяких питань у всіх гравців і багато чого іншого. Тому я думаю, що конкретно буде під ці вибори ухвалюватись конкретний закон, який є такий буде перехідним. Чому? Тому що е, е, є багато, багато технічних питань, в першу чергу, в якому стані знаходиться, наприклад, реєстр виборців, де знаходяться виборці, тому що велика міграція людей з різних регіонів відбулася. Е, як це все буде виглядати на практиці? Який порядок проведення виборів? Тому що, скоріш за все, трьох вибор, три вибори одночасно провести буде неможливо. Це і в мирний час була, ну, майже непідйомна, непідйомне завдання. А зараз для Це Ве Ка провести одночасно троє виборів, це теж е, дуже буде складне завдання, якщо взагалі неможливо. Тому я не виключаю, що вибори будуть розбиті на етапи. Ну, точніше, не вибори, а самі вибори. Тобто, скоріш за все, першими будуть проведені місцеві парламентські вибори, а потім президентські вибори. Ну, це буде такий, скоріш за все, компроміс, який дозволить, дозволить адекватно це все зробити. А так, ну, я просто не розумію, чого всі так, <laughs> так, так приділяють цьому увагу, тому що, ну, війна ще не закінчена, військовий стан не скасований, і Те, що потрібно буде врегульовувати, наприклад, питання, як будуть голосувати люди, які знаходяться за кордоном, припустимо. А, чи а, а, як і де будуть відкриті додаткові дільниці для того, щоб вони це могли зробити, зробити своє волевиявлення та багато чого іншого, таких от нюансів. Ну, ті, ті люди, які безпосередньо о, брали участь у виборах, вони розуміють, про що йдеться, і я тут, ну, не бачу особливої зради.
Ну, зрадоньки немає, але просто про вибори, напевно, уже треба думати, а ми країна демократична. Хоча, якщо подивитися на свіжі результати опитування Київського міжнародного інституту соціології, так от, сорок один відсоток громадян і громадянок, наших з вами співгромадян і співгромадянок, вважають, що країна рухається до авторитаризму. Але п'ятдесят відсотків при цьому вважають, що країна рухається до демократії і більшої демократичності. Вот. Найчастіше серед тих, хто вважає, що країна рухається до авторитаризму, кажуть, що це через обмеження свободи слова, тиск на медіа, концентрація влади, ну і загалом незадоволеність діями і рішеннями в країні. От що ви думаєте про цю історію, коли суспільство, ну, практично навпіл поділилося, там дев'ять відсотків не знайшли, що сказати, чи відмовились відповідати, але, ну, там сорок відсотків тих, хто каже, що ми в напрямку авторитаризму рухаємося, це, здається, не дуже приємний результат.
Так зараз іде війна, концентрація влади – це закономірний процес. Наприклад, у Великобританії, тоді це була Британська імперія, під час війни теж виборів, наприклад, не було. Там взагалі дев'ять років не було виборів, з тридцять шостого по сорок п'ятий рік. Черчилль, коли був призначений, він одразу ж обіймав дві посади. Обіймав посаду прем'єр-міністра і міністра оборони. Ну, з точки зору мирного життя, ну, мабуть, це виглядало як авторитаризм. А з точки зору ефективного керування процесами, ну, це виглядає закономірний резуль-, закономірний результат. Чи були там, наприклад, запроваджені в тому числі обмеження на проведення мітингів чи іншої активності? Ну, скоріш за все, так. Чи була запроваджена військова цензура? Була запроваджена військова цензура і багато чого іншого. Тому це закономірний процес, і того, того, що під час війни вся відповідальність і, і концентрація влади йде, ну, на головнокомандуючого. Головнокомандуючим є у нас президент України. І, звісно, що це нормально, коли люди гуртуються навколо людини, яка очолює державу. А всі інші питання, ну це тільки післявоєнне питання. Тут можна по-різному це ставити. Тут, тут така альтернатива. Ви за демократію або те, щоб, як ви її розумієте, те, щоб ваше місто окупували. Я думаю, що інше питання люди отримали, тому що відповіді на це запитання, тому що це трохи некоректно запитувати під час війни. Ну, соціологи так поставили запитання під час війни запитувати щодо демократії. Ну і в Сполучених Штатах Америки теж під час війни була концентрація влади у президента. Президент керував багатьма безпосередньо галузями економіки, націоналізація відбувалася, як і в тому, в тому числі Сполученому Королівстві. І директивне було керування економікою для того, щоб економіка працювала в першу чергу на виробництво зброї і забезпечення перемоги в цій війни. Тому, ну, так сказали, але чи впливає це на поточну ситуацію? Ну, ніяк це не впливає на поточну ситуацію, тому що такі питання доречні більше після закінчення війни.
Ну, тобто ці речі треба буде вирішувати після завершення бойових дій. Давайте тепер ще одну таку проблемну історію, яка час від часу знову з'являється у публічному просторі. Міністр оборони України Рустем Умєров спілкувався з журналістами і сказав, що відомство, його відомство не розглядає зниження мобілізаційного віку нижче за двадцять п'ять років. Далі він говорив про якість підготовки і таке інше. А от чому вкотре виникає це питання і що воно нам дає?
Пан Умеров краще б зайнявся виробництвом зброї і організацією виробництва, організацією виробництва З Р К зенітних комплексів українського виробництва, які вже є в, вже, вже прийняті на озброєння, вони вже пройшли всі випробування, вони багато чого можуть, окрім балістики. Про це пан Бадрак нещодавно говорив, це відомо всім військовий аналітик, що цього просто не робиться. По чотириста прилітає, вже по п'ятсот прилітає цих шахедів, так? А Міністерство оборони не фінансує З Р К нашого виробництва, чогось чекає. Або ця історія, коли не фінансується, не фінансується безпосередньо виробництво сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів українського виробництва. Вже є домовленості з приватних компаній з чехами, є вже лінії. Тут виходить у нас керівництво АОЗу і говорить, що воно не буде фінансувати це, знову закуповувати, знову імпортні. Невідомо, що це за будуть за снаряди, через які фірми це все буде відбуватися.
Завдання Міністерства оборони в першу чергу організовувати виробництво зброї, а розмірковування стосовно того, а, знижувати чи не знижувати мобілізаційний вік, це взагалі питання до військових, це безпосередньо до Генерального штабу, до тих людей, які знають, що таке військо, а, які розуміють, як це відбувається, а, і потрібно і не потрібно а, це робити. Тому що ми повинні розуміти, що без механізації армії, без перенесення війни на територію Російської Федерації, а, цю війну виграти з пристойним для України результатом буде неможливо. У росіян більше просто людей. І тому краще б міністр оборони займався безпосередньо своїми справами і не розмірковував там, де е, в тому, що він точно не розбирається. Наскільки я, якщо не помиляюся, він і стосунку до організації взагалі, ну точніше, він навіть в армії не служив. Тому краще б займався безпосередньо своєю справою, а не розмірковував, що робити, що, що не робити. Чи є питання мобілізації? Ну, звичайно, що воно буде, це питання мобілізації. Чи є у росіян великий потенціал щодо залучення більшості людей? Є великий потенціал. Але тут більше питання в тому числі грошей на забезпечення, наприклад, додаткової кількості мобілізованих з інших країн, в першу чергу. А цим не повинна вже займатися Європа. Чи, ну, скільки коштує, неодноразово у вас в ефірі говорив, а скільки коштує привезти сто тисяч людей в Україну з різних країн світу, які готові були приїхати? Ну, за різними оцінками, це, ну, на рік це буде десь чотири з половиною мільярда доларів. Чи великі це гроші, наприклад, для європейців? Ні, не великі гроші для європейців. Чи можуть вони забезпечити? Можуть забезпечити. Тому тут комплексно слід розглядати це питання і в тому числі вести перемовини з нашими партнерами. Бо а, війна – це в першу чергу гроші. Гроші, які повинні йти на е, українське озброєння в першу чергу, тому що це коли у тебе є виробництво всередині країни, ти можеш швидко все модернізувати, швидко їх розгорнути, а, швидше, швидше робити конкретні речі, які дозволяють швидко реагувати на, на виклики, які пов'язані з війною, і багато чого іншого. Тому тут комплексно на це треба дивитися, тут, а не впиратися на конкретне питання, скільки людей повинно бути мобілізовано в українську армію, тому що це, ну, тупіковий шлях. У росіян людей просто більше.
Ну так, вони в кількості точно нас переважають в рази і в, в зневазі до людського життя уж точно в сотні разів. Давайте тепер про міжнародну політику. Путін сказав, що Москва таки готова до проведення третього раунду переговорів з Українами. Обидві сторони підтримують, за його словами, оперативний контакт і обговорюють зараз можливу дату нової зустрічі. Причому він сказав, що основною темою цих переговорів Мають стати проекти меморандумів між Росією та Україною щодо припинення вогню. Ну, тобто оці російські забаганки і, відповідно, український план, який був погоджений зі Сполученими Штатами Америки. Чи можна вважати, що якраз оцей останні натяки Дональда Трампа повпливали на Путіна, і тепер вони вже знову кажуть, так обов'язково переговори будуть, бо казали про після двадцять другого червня, сьогодні, ну, двадцять дев'яте, це точно після двадцять другого, але дати поки що немає. Як ви це бачите?
Ну, давайте так, це знову нічого не помінялося. Вони знову хочуть відійти від тої позиції, яку а, Україна узгодила з США та Є С. В першу чергу це тридцятиденне перемир'я. Вони цього робити не хочуть, хочуть забовтувати тему, а, щоб українці при, приїжджали і слухали оцю маячню Медінського а, з цим паперцем, який вони називають власним меморандумом, де, знаєте, починати обговорювати, як Україна буде визнавати, як вони думають, визнавати території, які вони називають своїми. Нічого не помінялося в дійсності, нічого не помінялося, але те, що він нервує, те, що він нервує, принаймні частіше почав з'являтися перед, перед телебаченням, він зазвичай так реагує, коли а, якогось копняка все ж таки від США отримує. А він виходить, починає говорити, що начебто готовий до перемовин. Реально в дійсності цього немає. А, чи є тиск США на е, росіян? Є тиск США на росіян. А, е, можна бачити, е, вони вийшли зі всіх перемовин з росіянами, навіть з тих е, дрібних, які там стосуються відкриття чи закриття цих дипломатичних представництв, те, що росіяни люблять робити, знаєте, залізти з однією дрібною темою, а потім розширювати. Розширювати це питання для того, щоб забовтати головну тему, те, що триває війна, те, що триває, те, що вони продовжують атакувати Україну. Далі Віткофф давно не було в Москві. Це ще раз, це теж ознака того, що ну фактично контакти припинені. І Вашингтон не йде на ті а, маніпуляції, підміні понять, які намагається робити Путіна, робити Путін. А далі а, у Москви все менше і менше важелів тиску і те, що вони можуть розторгувати, наприклад, в питаннях Близького Сходу. Трамп з Нетаньяху показали, що вони чудово пораються з іранською, з іранським питанням без будь-яких посередників. Після того, як Ізраїль роздовбав систему П П О Ірану, він фактично контролює цю країну, робить все, що хоче. Там буде пресингувати це і знищувати їхню військову інфраструктуру для того, щоб вони або відмовились від своєї ядерної програми, або будуть добиватися зміни влади в Ірані та багато чого іншого. Тому, звичайно, те, що сказав Путін, ну, не влаштовує Україну. Ми повинні завжди нагадувати Сполученим Штатам Америки, що <laughs> Дональд Фредович, вас не поважають, так, і в першу чергу не поважає пан Путін. Бачите, ми з вами домовлялися про тридцятиденне перемир'я, з європейцями домовились, а він цього не хоче робити. Давайте вживати заходів. Більше зброї, додатковий тиск на росіян.
Ну так, тиснути на росіян – це те, чого ми просили би американську чинну адміністрацію. До речі, про переговори з росіянами, а зокрема конкретно з Путіном, канцлер Німеччини Олаф Шольц, ой, Фрідріх Мерц, пробачте, це якраз Мерц уже, я щось <laughs> минулого канцлера згадав. Так от, Фрідріх Мерц сказав, що надовго утримався би від дзвінків Путіну і навіть навів такі приклади. Після останнього дзвінка Орбана російському диктатору Росія завдала ударів по Києву, були пошкоджені лікарні. Коли його попередник Олаф Шольц де телефонував Путіну, Росія атакувала дитячу лікарню у Києві. Тож, якщо це результат таких телефонних дзвінків, я би від них утримався надовго. Раніше Німеччину вважали такою дуже і дуже проросійською. Зараз ми бачимо, ну, чіткий вже розворот. Як ви це трактуєте?
Ну, немає там розвороту. Давайте так, агентура російська як була, так і залишилась. Кого вони посадили за сприяння Росії? От. Ну, це такий гарний в дійсності сигнал. Це є таке, але тут, знаєте, теж по конкретиці питання до європейців. Чому ви досі продовжуєте купувати російський газ та нафту? І чому на тридцять мільярдів минулого року імпортували товарів з Росії? Це ж гроші, які безпосередньо підтримують економіку, економіку Росії. До речі, це теж питання суперечок між США та Європою. Ну, американці запитують, ви від нас вимагаєте запровадження додаткових санкцій, санкцій на Росію. У нас торгівельний оборот три мільярди з Росією. Ви торгуєте з Росією шістдесят мільярдів доларів товарообіг. На, у вас на континенті йде війна, а ви нам додаткові претензії висуваєте. Це якось виглядає нелогічно. Тим більше ви купуєте, наприклад, газ та нафту, яку, в принципі, можна купити в іншому місці. Звичайно ж, тут американці натякають, що е, нафта та газ є у них. І тут теж питання до європейців. Так, то що те, що вони не будуть дзвонити, це добре. Нас повинна цікавити конкретика, пов'язана з конкретними кроками щодо придушення російської економіки. А конкретні кроки вони можуть зробити. Відмовитись а, від а, купівлі там металу російського. Що найбільш цинічно, вони досі продовжують купувати аграрну продукцію з, з Росії. Ну тут ще й Білорусь треба дораховувати, тому що це ж одна шайка-лейка. І тут починають розповідати, як вони сильно люблять Україну. Ми повинні теж, знаєте, дивитися, фільтрувати слова розмов від конкретних дій. А далі все більше і більше от повідомлень, що ці суда, які ходять з Балтійського моря, везуть нафту, вони вже навіть не приходять. Вони, вони навіть документи вже не, не оформлюють як слід. Або там підтасовані, підтасовані документи на ці суда, невідомо яких країн належить, навіть, навіть це вже прапор не ставить цих країн. Там і так багато сумнівних країн було, які дають просто свій прапор. А тут вони і це навіть вже не виконують. І тут питання, а де реакція європейців? Чи, чи є у них, наприклад, політична воля, як це зробила просто фінська поліція, коли вони затримали один танкер в Балтійському морі і його конфіскували? Тут конкретно повинно бути питання до європейців.
Тут потрібна іще і рішучість.
Якщо ви хочете...
Так, так, так.
Так, так.
Дуже дякую за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії на зв'язку з нами був політичний експерт Taras Zahorodniy.